Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогоднішнє відео хочу присвятити такій темі, як дуже невдалий закид від так званого мера Львова Андрія Садового про закупку генераторів. Про що саме йде мова, зараз я вам зачитаю в одній зі статей. Ми на сайті varta1.com.ua і відповідно така інформація. Мер Львова про відключення світла. Пряма мова. Якщо люди мали гроші збудувати хату, то вже мають мати пару рублів, щоб поставити генератор. Є навіть відео про це, але не будемо гаяти час, прочитаємо текстове повідомлення. Міському голові Львова Андрію Садовому також відключають електроенергію і, як він сказав, не лише за графіком. Про це Садовий розповів у відеоінтерв'ю. Відключають і по чергах, і деколи просто відключають. Приїжджаєш ввечері додому стомлений, під'їжджаєш до будинку, пав, таке враження, хтось спеціально слідкував. Заходиш темінь, розказав мер. Також Садовий зізнався, що у них вдома стоїть генератор, а йому також виключають світло. Коли ми ставили цей генератор, Катерина, дружина: «Боже, а що люди скажуть, нема світла, а в нас на кухні буде жарівочка горіла», ділиться Садовий. Мер вважає, що потрібно показати приклад. Якщо люди мають особняки, якщо вже мали гроші на хату, щоб збудувати, то вже мають мати пару рублів на генератор поставити. Тепер в мене до Садового кілька питань. Ну, найперше, в якій ти знаходишся державі, якщо в тебе ще рублі ходять? Другий момент. Яке відношення ти маєш до жителів будинків, які вони збудували за свої кошти? Можливо, ти їм допомагав в будівництві, можливо, ти спонсорував цим людям. Чому ти маєш наглість і сміливість говорити такі речі, що хто мав гроші на будівництво будинку, має мати пару рублів на покупку генератора? Можливо, ті люди, які будували ці будинки, заробляли ці кошти дуже важкою працею, будучи за кордоном далеко від сім'ї. Чому люди за свої гроші мають купляти генератори, коли наша електроенергія, яка згідно 13 статті Конституції, основного нашого закону, продається за кордон? Третє питання, ми зараз подивимося, хто такий Садовий і якої ради він мер, чи все ж таки Львівська міська рада теж є приватним підприємством своїм директором Андрієм Садовим. Заходимо в Google і набираємо Львівська міська рада.
Код ЄДРПОУ. Хто ще не знає, що таке код ЄДРПОУ, це єдиний державний реєстр підприємств і організацій України. Маємо два сайти YouControl і Open Data Bot. Ну, заходимо на YouControl і зараз ми побачимо дуже цікаву інформацію. І дивіться, друзі, що тут цікаве. Компанія Львівська міська рада, яка прописана капслоком, зареєстрована 04.08.94 року за юридичною адресою Україна, Львівська область, місто Львів, площа Ринок, будинок не пише. Керівником організації є Садовий Андрій Іванович, теж прописано капслоком як фізична особа. На момент останнього оновлення даних 17.12.2022 року стан організації не перебуває в процесі припинення. Зараз ми подивимося на цей сайт Open Data Bot. І тут ми маємо таку ж інформацію. Львівська міська рада, код ЄДРПОУ 04055896, повна назва Львівська міська рада, прописана капслоком, адреса Україна 79008, Львівська область, місто Львів, площа Ринок, будинок 1. Директор Садовий Андрій Іванович. Основний вид діяльності КВЕД 75.11.4, управління на рівні районів, міст, районів у містах. Це просто повний абзац. От ми маємо таких висловлювачів, які реєструють міські ради на свої ідентифікаційні коди і називають себе мерами, і ще й людям розказують, як вони мають жити, що вони мають купляти і за які гроші. Зараз ще один момент. Відкриємо виконавчий комітет Львівської міської ради. Виконавчий комітет Львівської обласної ради. Так, заходимо на YouControl і дивимося. Компанія Виконавчий комітет Львівської міської ради зареєстрована 3.07.2002 за юридичною адресою Україна, Львівська область, місто Львів, площа Ринок. Керівником організації є Садовий Андрій Іванович. На момент останнього оновлення 17.12.2022 року стан організації не перебуває в процесі припинення. Ну і тут також глянемо. Знову ж таки, капслоком виконавчий комітет Львівської міської ради, директор Садовий Андрій Іванович. Маємо КВЕД 84.11, Державне управління загального характеру. Уявляєте собі, та? Підприємці заробляють гроші, зареєстрували міську раду і виконавчий комітет на свої ідентифікаційні коди і розказують людям, як вони мають жити. Ну, така, друзі, історія. Тому, народ, таких мерів треба гнати в шию аж бігом. Я вам хочу сказати більше. Оці так звані мери від імені територіальних громад приймають незаконні рішення по продажу землі, по оренді землі, по продажу приміщень, заробляють дуже великі гроші. А ми сидимо і нічого з того не маємо. Більше того, що від нашого імені це робиться. Тому, народ, відкриваємо очі, відкриваємо свій розум, включаємо критичне аналітичне мислення, беремо до рук Конституцію, читаємо відповідно розділ 2, розділ 11, де написано про місцеве самоврядування, про створення територіальних громад і на основі них органи місцевого самоврядування обліковуємо всю землю, відповідно всі наші природні ресурси. І так ми можемо змінити це все безчинство, яке зараз відбувається. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу групу Facebook, на наш канал YouTube. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року прописав Левко Лук'яненко.